Люблю я, друзі, приїжджати до себе на дачу. Кожного разу, коли приїжджаю, таке відчуваю задоволення, така тут класна тиша. Ех, звуки, запахи такі, вже птахи прилітають, співи тут навколо вже чути. Ну, звісно, ще мало птахів, але вже чутно і вже тут літають. Я бачу, вже скворечники починають мої заселяти пташки. Он, чуєте? А гусей чуєте? І це класно. І подивіться, от воно озеро позаду мене, так? Буквально ще минулих вихідних там на озері стояли траки. Стояли траки і сиділи рибачки, рибачили на озері. Але зараз вже вода стоїть на озері де-ніде, вже річка, яка соєдиняє два цих озера, вона вже розтала повністю, вода йде. Так що скоро тут вже буде знов-таки рибалка, можна буде руками черпати карпа на річці, так як це було минулого року, позапрошлого року. Я вам показував, як я там руками витягував, буквально, ну не руками, підхватами витягували з тієї річки, буквально там слони такі, я по 10, по 12 кілограмів здоровенні рибини. Но поговорити я з вами сьогодні хочу трошки на іншу тему. Так, я приїхав сюди на дачу спеціально, щоб поговорити з вами на серйозну тему. Тема ця відноситься до можливих перемовин між Росією та Україною стосовно закінчення війни. Все частіше і частіше такі заклики, тобто все більше і більше інформації з'являється останнім часом стосовно того, що нібито розвинені країни Заходу підштовхують Україну сісти за перемовини з Росією. І це цілком зрозуміло, так, це цілком зрозуміло, хто проштовхує ці плітки, хто публікує ці статті і навіщо це робиться. Те, що Росія програла війну, стало зрозуміло ще всередині 2023 року. Так, Росія програла війну стратегічно, і всі це розуміють, так? І це розуміє навіть керівник терористичної організації, керівник терористичної держави Росія Путін. Він це чітко розуміє, як і всі його поплічники. Тут просто питання часу. Ну, ми пам'ятаємо, що хребет фашистській Німеччині був зламаний у 42-му році, так? Але знадобилось ще 3 роки для того, щоб добити ту гадину. Така ж сама зараз ситуація із Росією. Тобто хребет Росії зламаний, Росія вже програла. Але, на жаль, це велика за розмірами держава, багато ресурсів є у Росії.
І поки вона буде падати, так, тобто поки цей колос на глиняних ногах буде падати, на жаль, він забере ще багато життів і наробить ще багато проблем. Але те, що ця країна, ця терористична країна програла, це вже зрозуміло. І це саме чому сам Путін, всі його поплічники протягом останнього року зі всіх можливих джерел, зі всіх можливих, з кожного утюга буквально вмоляють світ сісти з ними за перемовини, так, почати розмовляти з ними і почати домовлятись з Росією, з путінською Росією. Це саме тому, що вони чудово розуміють, що вони вже все це програли. І, звісно, це роблять зараз тисячі, сотні тисяч кремлеботів, яким сплачує режим за те, щоб вони розповсюджували ці плітки. Так? І хочу сказати, що це дає свої результати. Які свої результати? Не такі, які б хотіла би мати Росія, але результати є. Так, зараз ціла армія, сотні тисяч кремлеботів за копієчку в усіх соціальних мережах, в Ютубі, в інтернеті, всюди, де це тільки можливо, просувають цю ідею, що з Росією треба домовлятись. Так? А чому? Чому з Росією треба домовлятись? Ну, тому що нібито цивілізований світ, тому що нібито країни Європейського Союзу вже втомились від війни, і тому вони нібито штовхають Україну на перемовини з Росією. Послухайте, послухайте зараз пташки. Я замовчав, і пташки замовчали. <laughs> Ну да ладно, ідемо далі. О, чули? Ідемо далі. Що нібито Європейський Союз втомився, і всі втомились. І вони розпускають ці плітки, навіть не роблячи вид, що вони не помічають. Весь цивілізований світ навпаки збільшує допомогу Україні, так? Тобто надсилається зброя, надсилаються гроші на підтримку України. Тобто світ, цивілізований світ, він консолідується з кожним роком, з кожним місяцем, з кожним тижнем все більше і більше навколо України і допомагає Україні все більше, більше і більше. Так, зараз є там деякі проблеми у Сполучених Штатах Америки, але це їхні суто внутрішні сутички, скажімо так, політичні, які врешті-решт закінчаться, і Сполучені Штати Америки все ж таки нададуть необхідну допомогу Україні. Ну, просто зараз на це треба якийсь час. Так? В той самий час Європа посилила допомогу. Канада зараз підсилює допомогою, своєю допомогою Україну, українську армію, ЗСУ. Тобто все це чепуха, так? І черговий такий Апліух такий дзвінкий, такий апліух такого класного ліща російській пропаганді відвісив Європейський Союз буквально нещодавно. Так? Нещодавно речник Європейського Союзу Пітер Стано давав прес-конференцію, і в нього напряму запитали, чи дійсно Європейський Союз зараз підштовхує Україну на те, щоб Україна пішла на перемовини з Росією. Я чудово розумію, яку відповідь очікували ті, хто задавав це питання, але давайте ми з вами зараз прочитаємо пряму промову, так, цього речника, що він відповів тим горе-кореспондентам, які задали йому таке питання. А сказав він їм наступне. Україна є жертвою російської агресії, тож саме Україна визначатиме умови, на яких завершуватиметься ця війна. Про це заявив речник Європейського Союзу Пітер Стано. Україна є жертвою цієї злочинної російської агресії, тож саме Україна вирішуватиме, коли настане правильний час для обговорення якихось поступок, умов або будь-чого іншого. Все це знаходиться повністю в руках України. ЄС стоїть на боці України разом з Україною та продовжує надавати Україні всю можливу допомогу, щоб вона перемогла у війні, наголосив Стано. Отже, друзі, що ми з вами бачимо? Черговий раз представник Європейського Союзу підтверджує, що Європейський Союз консолідовано підтримує Україну. І він про це заявив, так, що в Європейському Союзі зараз немає розбіжностей стосовно того, чи підтримувати Україну, чи не підтримувати. Тобто всі однозначно за підтримку України. За підтримку України також і всі інші розвинені країни. Хочу вам нагадати, що коаліція тих країн, які підтримують Україну, більше 150 країн. Так? І ця коаліція не зменшується з часом, ця коаліція збільшується, так? Тобто більше і більше країн долучається до цього. І це зрозуміло, українцям зараз дуже важко. Українцям важко, українці гинуть, руйнується інфраструктура. На жаль, звісно, на жаль, цей колос, він наробить ще багато проблем для України, для українців. Але його гибель вже неминуча, так? Тобто і колос це розуміє. Друзі, я часто читаю і в своїх коментарях такі пости, що треба сідати за перемовини. І я чудово розумію, що це кремлеботи сюди забігають, вони бігають по всіх каналах, строчать всюди, де тільки можливо. Так, за свої там 5 копійок вони строчать, вони готові строчити будь-що. Ну, тому що це така система, вона їх виховала, що вони не вміють просто працювати головою. Але ми віримо в перемогу України, ми знаємо, що Україна вже перемогла, і треба просто трошки потерпіти для того, щоб ця перемога вже закінчилась таким вбитим колом між лопаток цього вампіра, цього вурдалака під назвою «Терористичне государство Росія». Друзі, це те, що я вам хотів сьогодні розповісти. І це те, для чого я приїхав сьогодні на свою дачу. До речі, часто отримую від вас листи, часто отримую від вас коментарі зробити тур по своїй дачі. Я якось зроблю так. Я вам покажу цю дачку свою знутри, знаружи, і я вам розповім, скільки ця дача коштувала мені, скільки ця дача коштує зараз, що я тут зробив, що я збираюсь зробити. Я вам розповім. І ви зрозумієте, що в Канаді можна купувати житло, так? І це не так дорого, як це кажеться з першого погляду. На цьому, друзі, я буду з вами прощатися. Я хочу вас попросити підтримати це відео вподобаєчками. Будь ласка, поставте вподобаєчки. Бо хочу вас попросити підписатись на мій канал. Будь ласка, підпишіться, якщо ви ще не підписані. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на ту тему, на яку ми з вами сьогодні поспілкувались. Так, коли вже цей колос під назвою «Терористична Росія» повністю рухне і Україна заживе вільно, спокійно і без війни. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!